Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся крізь тисячі років, крізь сиві тумани, за мене страждав ти мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест На Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини, в молитві своїй на коліна схилюся. Твоєї є милості не заслужила, святі небеса ти залишив за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву, чи в ніч Вифлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили, тебе не підносили на напідестали. І слава не линула за небосхили, а потім розп'яли вінок із тернини, колючки віддались, підкапав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен терпіти страждання такі невимовні? І там до Христа так жорстоко прибитий, Взивав до Отця. О, їм, Боже, і небо на це не могло вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні. Я чую той голос, приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Всеманський повік не забуду. Ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу й душевний неспокій. Спасителю, любий, О чим я віддячу, мені не збагнути любові твоєї, стою на колінах, молитва неначе Оазис розкішний в безлюдній пустелі. В молитві до Тебе спішу на світанні, душа моя спрагла напитися хоче, у сонячні дні і у ранки туманні до неба спрямовую я свої очі, а ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається, з бруду й пилюки. Голгофа, Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах, завжди і всюди я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.